Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які народи мешкають в Австралії. Перші люди в Австралії з'явилися приблизно 40-50 тисяч років тому. Більше того, сучасні дані свідчать про те, що предки сучасних аборигенів мігрували із Східної Африки до Австралії та Океанії, і сталося це приблизно 75 тисяч років тому. Перші поселенці прибули до Австралії з Південно-Східної Азії. Протягом 19 століття один за одним австралійські штати ставали колоніями Великої Британії. До появи на австралійській землі перших європейців у 18 столітті материк населяло понад 500 племен корінних мешканців, які розмовляли більш ніж 250 мовами. З приходом європейців на материк і розвитком вівчарства аборигени були витіснені на засушливі землі, де умови для життя несприятливі. На початку 1920-х років чисельність корінного населення скоротилася більш ніж у 10 разів – до 60 тисяч жителів. Аж до 1970-х років на державному рівні практикувалося масове вилучення малолітніх дітей із сімей аборигенів, так зване вкрадене покоління. Таким дітям забороняли говорити мовою предків, зустрічатися з кровними батьками та навіть писати їм листи. Австралія – найменш заселений материк. Тут проживає майже 25,7 мільйона осіб. Населення розміщене на материку нерівномірно. На що вплинули природні умови? Більша частина мешкає на сході та на південному сході Австралії. У цих районах густота населення в 10 разів перевищує середню на материку. Середня густота найнижча у світі і складає 2,6 осіб на кілометр квадратний. Дуже мало людей проживає у внутрішніх і північних частинах Австралії.
Корінне населення – це австралійці-аборигени з кількістю 3,3%. Більшість аборигенів мешкає в Новому Південному Уельсі та Квінсленді. Значна частина проживає в провінціях Західна Австралія та Північна територія. До прийшлого населення Австралії належать нащадки європейців, так звані англо-австралійці, їх 80%, які розмовляють англійською мовою. Крім них мешкають німці, греки, італійці та українці. Найбільше українців проживає в штаті Вікторія. Багато їх у містах Сіднеї, Мельбурні, Аделаїді. Вони працюють лікарями, інженерами, юристами. Деякі українці створили власні підприємства, зокрема й сільськогосподарські. Англо-австралійці володіють землями, великими тваринницькими фермами, заводами та фабриками. Вони живуть переважно в містах. Майже 90% населення материка – міські жителі. Це найурбанізованіший материк у світі. Офіційна мова в Австралії – англійська. Що стосується українців в Австралії, то українська діаспора Австралії складає 38 тисяч мешканців, що зберігають свою мову, звичаї та побут, але все ж асимілюються з іншими поселенцями. Вважається, що першим українцем, який оселився в Австралії, був матрос Федір Зубенко з Полтавщини. Незважаючи на те, що Австралія демонструє високі темпи розвитку, тут досі мешкають численні племена. Їхній спосіб та рівень життя незмінні з кам'яного віку. Корінне населення материка не вміє добувати залізо, не знає писемності. Аборигени Австралії не мають календаря. Вони не користуються звичними для сучасної людини благами. До приходу європейців місцеві мешканці вели кочовий спосіб життя, займалися полюванням і рибальством. Збирали трави та коріння. Вони не знали ні землеробства, ні тваринництва. Аборигени розселилися на південному сході та сході материка, де кліматичні умови були сприятливими. Дерево і камінь були єдиними матеріалами для виготовлення простих знарядь праці. Австралійці-аборигени – чудові мисливці.
Вони винайшли бумеранг – це така бойова і мисливська зброя. Бумеранг було винайдено 8-10 тисяч років тому. Це зброя аборигенів та одночасно об'єкт культу. За його допомогою корінне населення полює на кенгуру. Цю зброю виготовляють з кореня акації або евкаліпта. Кинутий бумеранг досягає швидкості 100 км за годину. Крім того, в Австралії винайдено диджериду – це музичний духовий інструмент аборигенів Австралії, один з найстаріших духових інструментів у світі. Тим не менш, аборигени Австралії так і не встигли створити власну писемність. Але передавати інформацію графічно вони могли. Поширення мали жестові мови, що дозволяють розуміти інформацію, передану представниками різних племен. Австралійці мають багато фольклорну скарбницю міфів, легенд, ритуалів. Нині аборигени працюють найманими робітниками на фермах, а також живуть на околицях великих міст. Серед них багато художників та скульпторів. Символіку аборигенів використовують деякі національні авіакомпанії. Аборигени досі зберігають напівкочовий спосіб життя. У період дощів вони споруджують хатини, у яких ховаються від дощу та вітру. Нині аборигени живуть у резерваціях і формально не можуть поскаржитися на погане ставлення. Їм надається медична допомога, вони навчаються в школах, займаються спортом. Проте їхнє життя мало нагадує життя інших громадян держави. До відома, резервація – це територія, відведена для поселення залишків корінного населення. З 1960-х років в Австралії активно діє рух, спрямований на боротьбу корінних народів за рівноправність та право на етнічну самобутність. У 1995 році було розроблено прапор аборигенів Австралії, визнаний другим державним прапором. Чорна смуга згори символізує австралійських аборигенів. Червона смуга знизу – землю Австралії. Жовте коло – це сонце, як символ життя, відродження та захисту. На материку Австралія розміщена одна високорозвинена країна – Австралійський Союз із низкою прилеглих островів, найбільший з яких – Тасманія. Столиця Австралії – Канберра.
Інтенсивна діяльність людини завдала великої шкоди природі материка. Зникли деякі види кенгуру, сумчастого вовка, вомбатів. Вирубано великі масиви лісів, і ці площі використовуються як пасовища. Часті пожежі знищують багато трав'яного покриву і лісів. На материку створено понад 1000 природоохоронних територій. В Австралії понад 500 національних парків. Вони охоплюють майже 4% території країни та мають ландшафти від лісів до пустель та морських регіонів. У національному парку Костюшко охороняються всі природні комплекси. Парк Great Victoria Desert створений з метою охорони пустельних природних комплексів. Для охорони дивовижного світу коралів створено всесвітньо відомий підводний парк Великого бар'єрного рифу. Вони занесені до списку об'єктів світової природної спадщини ЮНЕСКО. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які народи мешкають в Австралії?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!